Прекрасні маки, як же вони прикрашають весняний сад, коли відцвітають первоцвіти і тільки починають розпускатися багаторічники. Цвітіння маків припадає на травень, червень, а іноді триває більше 2 місяців. Ця квітка заворожує своєю яскравою, самобутньою красою. Але є одне велике але. З коробочок деяких видів маку роблять сильне наркотичну речовину опіум, тому в багатьох країнах ця квітка заборонений. Багато садівників хотіли б вирощувати багаторічні маки, але бояться порушити закон. Однак не всі багаторічні маки в Україні заборонені. У цій статті я розповім вам, які маки можна садити в квітниках, як їх правильно посадити і доглядати за ними. А ще поділюся ідеями, як красиво розмістити маки в дизайні саду. Які маки можна вирощувати в саду? Давайте розберемося, які маки не можна садити, а які можна. Не можна садити наступні види маку, що містять наркотичні речовини. Мак снодійний, мак щетинконосний, мак приквітковий, деякі види маку східного. А ось можна сміливо вирощувати декоративні багаторічні маки, які не містять наркотичних речовин. У них безліч видів і сортів. Але раджу не робити клумби тільки з маків, щоб потім не довелося доводити, що вони безпечні. Як садити маки? Коріння як посадковий матеріал. Багаторічний мак садять коренем. Перед посадкою замочіть корінь на 3 години в розчині корневином або циркону, 6 крапель на 1 літр води. Терміни посадки. Можна садити і навесні, і восени, але краще навесні, так рослина краще вкорениться. Ґрунт повинна прогрітися до плюс 12 градусів. Зазвичай це початок травня, але залежить від регіону. Місце посадки. Мак багаторічник, і він погано переносить пересадку, тому вибирайте місце ретельно. Садіть на сонячному, відкритому місці. Уникайте тіні, квітки будуть дрібними. Не садіть там, де застоюється вода, коріння можуть загнити. Ґрунт. Потрібна легка, пухка, родюча земля з нейтральною кислотністю. Перед посадкою внесіть на 1 квадратний метр 2 відра компосту, відро листової землі, відро піску, по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, половину відра деревної золи. Як садити коріння? 1. Викопайте лунки глибиною на 8 см більше довжини кореня. 2. Відстань між лунками 50 см.
3. Після посадки нирка повинна бути на рівні землі. 4. Полийте теплою водою до 30 градусів. 5. Якщо земля осяде, підсипте ще й замульчуйте соломою шаром 5-6 см. Догляд за маками. Полив. Маки посухостійкі. Поливайте раз в тиждень, в спеку частіше. Після поливу розпушіть ґрунт і мульчуйте. Добриво. У перший рік вистачить добрив, внесених при посадці. Навесні підгодуйте сечовиною 2 столові ложки на відро води. Влітку після цвітіння гнойовою рідиною 1 до 10 з водою. Восени внесіть осіннє добриво для квітів. Укриття на зиму. Восени, при температурі плюс 5 градусів, засипте клумбу листям шаром 45-50 см. Якщо морози сильні, мінус 18, додайте ялиновий лапник. Як красиво розмістити маки в саду? Маки цвітуть в травні-червні, а потім відцвітають. Щоб місце не виглядало порожнім, ось кілька ідей. 1. Одиночна посадка. Високі кущі з великими квітами добре виглядають поруч з рослинами, у яких гарне листя. 2. Посадка з поздноцветущими багатолітниками. Багато багаторічники цвітуть в липні, серпні. Посадіть маки серед них, вони відцвітуть, а інші рослини приховають порожнечу. Кращі сорти декоративних маків. Якщо хочете посадити маки, зверніть увагу на ці сорти: White Ruffles, Pizzicato, Harvest Moon, King Kong, Малиновий, Туркеня. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам виростити красиві та безпечні маки у своєму саду.